Коли я був дитиною, іноді на майданчику виникали бійки, і інші діти збиралися навколо двох, хто бився, і починали кричати «Бийся, бийся, бийся, бийся», ховаючи дітей від вчителів, чи так їм здавалося, і заохочуючи їх продовжувати битися. У нас сьогодні приблизно те саме з Україною та Росією, коли інші діти збираються навколо них і кричать «Бийся, бій, бій, бій». Сьогодні я тут, щоб поділитися тим, як зупинити цей бій. Як принести мир, безпеку та нове життя сюди для чудових людей України та Росії. Я збираюся відокремити основні інтереси великих країн України та Росії від усіх інших. З усіх людей навколо, які вигукують, показують, як основні інтереси України та Росії можуть привести нас до миру. Добробут і так, навіть щастя. Я Девід Хойка. Я головний медіатор у нейтральному Сінгапурі і проводив сотні і сотні медіацій протягом років. Я написав мільйони слів на різних мовах про побудову миру, включаючи російську та українську. Є приблизно два способи закінчити війну, грубо кажучи. По-перше, ми можемо подивитися на Другу світову війну з боями і смертями до самого кінця в таких місцях, як Берлін, Іводзіма, Маніла та інших подібних місцях. З іншого боку, ми можемо подивитися на Західний фронт у Першій світовій війні. Звісно, кількість жертв у Першій світовій війні була величезною, і та війна ніколи не повинна була статися, як і більшість воєн. Але як тільки стало очевидним, що війна закінчиться, зброя перестала стріляти, поки люди чекали на початок миру та процвітання. І знову ж таки, це підхід, з якого я починаю сьогодні. Я представляю шість кроків до миру, використовуючи стандартні та добре відомі заходи зміцнення довіри, або Сі Бі Ем, які загальновизнані у світі як такі, що допомагають заспокоювати конфлікти, відновлювати мир та нормальні відносини, а також дозволяють миру утвердитися органічно. Як тільки ці заходи зі зміцнення довіри встановлюються і запускаються, бійці спокійно входять у гуманітарну паузу в перестрілках, тоді як заходи зі зміцнення довіри набувають чинності, щоб сприяти мирній роботі. Чи може це статися? Подумайте, наприклад, про дев'ятнадцяте різдвяне припинення вогню під час Першої світової війни на Західному фронті та подібних гуманітарних перервах у Першій світовій війні. Солдати з обох сторін виходили з окопів, обмінювалися привітаннями, співали колядки і навіть грали в футбол разом в нічийній землі, що дещо нагадує підхід перемир'я одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, яке закінчило Першу світову війну.
Є анекдотичні розповіді та докази, що деякі місцеві командири вирішили зменшити ворожнечу у своїх секторах або з співчуття до своїх військ, або з бажання уникнути непотрібних жертв. Після років жорстоких бойових дій багато солдатів були фізично і емоційно виснажені. Перспектива неминучого миру могла спонукати деяких просто припинити воювати. Хто хоче померти вже не за горами, чому б не жити і не повернутися додому до своєї дружини, сім'ї, дітей і не почати життя знову. Отже, ми починаємо з вступної гуманітарної паузи у бойових діях, щоб зібрати поранених, нагодувати голодуючих, надати медичну допомогу постраждалим і зайнятися нагальними потребами інфраструктури цієї зими. Ця гуманітарна пауза дає нам можливість розпочати заходи зі зміцнення довіри та сприяти органічним змінам. Брати і сестри, настав час. Час покласти край кровопролиттю, яке розірвало родини та громади. Час почати зцілювати рани історії. Час будувати майбутнє, де українці та росіяни можуть жити пліч-о-пліч у мирі, процвітанні, взаємній повазі та любові. Конфлікт між нашими двома великими друзями, Україною та Росією, триває занадто довго. Занадто багато життів втрачено і завдано надто багато шкоди навколо. Сьогодні у нас є історична можливість намітити новий курс, щоб перегорнути сторінку минулого і написати нову главу в історії українсько-російських відносин. Це буде нелегко. Корені цього конфлікту глибокі, переплетені. І скарги обох сторін реальні і дуже сильно відчуваються. Але ми повинні знайти спосіб рухатися вперед не лише для себе, але й заради майбутніх поколінь наших друзів, українсько-росіян, які заслуговують на зростання. Шлях до сталого миру довгий і починається з невеликих кроків. Ось тут і з'являються заходи з нарощування довіри, також відомі як Сі Бі Ем. Заходи з нарощування довіри – це конкретні практичні дії, які будують довіру та добру волю між сторонами в конфлікті. Вони варіюються від гуманітарних жестів, таких як обмін полоненими, до економічних і культурних ініціатив, що заохочують трансграничні зв'язки. Сила заходів по зміцненню довіри полягає в їх здатності змінювати сприйняття і створювати позитивний імпульс навіть у розпал постійної напруги та бойових дій. Вони забезпечують безпечний простір для співпраці з питань взаємного інтересу без необхідності змушувати сторони йти на компроміс у співпраці.
У контексті конфлікту між Україною та Росією добре спроєктовані заходи зі зміцнення довіри можуть виконувати декілька завдань. Надати гуманітарну паузу в боях, щоб полегшити страждання цивільних. два. Продемонструйте відчутні переваги співпраці скептично налаштованій публіці. три. Формуйте підтримку миру. Четверте. Створення сприятливішого середовища для вирішення політичних питань, які є в основі конфлікту. Заходи зі зміцнення довіри повинні бути збалансованими та взаємовигідними, уникаючи враження заохочення агресії або підриву суверенітету будь-якої зі сторін. Їх слід розглядати не як поступки, а як дії, що приносять користь обом сторонам. Ефективні заходи для зміцнення довіри вимагають ретельного хореографія та комунікація, щоб забезпечити їх сприйняття як легітимні з боку усіх зацікавлених сторін. Далі наводиться пакет з шести конкретних заходів з довіри, які допоможуть змінити конфлікт між Україною та Росією в більш конструктивне русло. Кожна спирається на багату культурну спадщину та людські зв'язки, що поєднують наших двох друзів – росіян та українців, навіть у ці важкі часи. Разом ці заходи щодо зміцнення довіри пропонують кілька шляхів для наших українських та російських братів і кузенів, щоб почати відновлювати довіру і закладати основу для тривалого миру. Ми починаємо, як я згадував, з вступної гуманітарної паузи в бойових діях. Ця гуманітарна пауза дає нам можливість розпочати наші заходи з налагодження довіри та забезпечити органічний тривалий мир. Як я вже згадував, хто хоче померти, коли мир зовсім поруч? Чому б не жити і не повернутися додому до свого подружжя, своєї родини, своїх дітей і не розпочати життя знову? Отже, маючи неформальну гуманітарну паузу, давайте запустимо двигун миру і почнемо наші шість кроків до миру з заходами для зміцнення довіри. Гаразд, поїхали. Крок до миру номер один. Спів слов'янських голосів. Конкурс. Музика – це універсальна мова, яка долає кордони та політичні розбіжності, будується на популярності Євробачення, голосу.
X-Factor, American Idol та інші пісенні конкурси. Ось українсько-російський пісенний конкурс під назвою «Конкурс співу слов'янських голосів». Співаки з обох країн змагатимуться на тих самих програмах, демонструючи свої таланти. Глядачі з обох країн можуть голосувати за своїх улюбленців. Фінал може відбутися в символічному місці, як Київ або Москва, або в іншому культурному місці, з посланням єдності. Зіркові судді та гостьові виконавці з обох країн можуть додати змагальності, популярності та ажіотажу. Slavic Voices надає таку важливу нагоду святкувати те, що об'єднує, замість того, щоб зосереджуватися на що розділяє. Це допомагає гуманізувати іншу сторону, надає можливості для розмови, допомагає полегшити висловлення сильних і болісних емоцій втрат і надія, і допомагає народити нове почуття спільної ідентичності та мети. Відносини, що формуються між учасниками та шанувальниками, стають зародками народних зв'язків від людини до людини та особистих зв'язків. Ось зразок програми. Пісенний конкурс Slavic Voices, телевізійний конкурс співу, в якому беруть участь талановиті вокалісти з України та Росії. Конкурс включає категорії, такі як сольні виконавці, дорослі та молодь, дуети і групові виступи, традиційна народна музика, сучасна поп та рок-музика, ветерани війни з інвалідністю, сім'ї з втратами, такі як матері, вдови, вдівці та сироти. Учасники відбираються через регіональні прослуховування і спільні фінали в Києві та Москві. Глядачі з обох країн голосують за своїх улюбленців, а результати оголошуються під час прямих щотижневих трансляцій. Спільні сесії проводяться в обох столицях та регіональних центрах. Я запрошую всіх співати від щирого серця на честь ваших близьких і допомогти наблизити мир. Мирне та гармонійне майбутнє разом. Тепер наш крок до миру номер два. Серія «Брати на льоду» з хокею. Спорт – це ще один потужний інструмент для об'єднання людей через розбіжності. Хокей займає особливе місце як в українській, так і в російській культурі. З багатою історією та пристрасними фанатами з обох сторін, «Брати на льоду» – це серія з кількох матчів між великими хокейними командами з кожної країни. Серія чергується між майданчиками в Україні та Росії, залучаючи змішані українсько-російські Команди легенд хокею, що грають виставкові матчі, щоб кожну гру. Продаж квитків спрямовується на підтримку гуманітарних зусиль та програм молодіжного хокею в районах, постраждалих від конфлікту. Ігри транслюються з коментарем обома мовами. За межами льоду гравці беруть участь у спільних соціальних проектах та клініках з хокею для молоді, підкреслюючи теми командної роботи, взаємодії та взаємоповаги. Мета полягає в тому, щоб моделювати позитивні взаємодії між українцями та росіянами і створити спільний простір, де єдине змагання є спортивним. Згодом «Брати на льоду» можна буде поширити на інші види спорту, такі як футбол і баскетбол. Ось зразок програми. Серія хокейних змагань «Брати на льоду» – багаторівневе хокейне змагання, що включає матчі між українськими та російськими командами на різних рівнях, чемпіони професійної ліги, найкраща з семи серій, національні юніорські команди, кругові турніри, жіночі національні команди, найкраща з семи серій, команди аматорських клубів, регіональні турніри. Ігри проходять на великих аренах в обох країнах з прямими трансляціями та спільними коментаторськими командами. Доходи підтримують молодіжні хокейні програми та відновлення спортивної інфраструктури. Я запрошую гравців в обох країнах до «Грайте серцем за свої родини, друзів, тих, кого ви втратили, і за краще майбутнє». Ми вже пройшли перші два важливі кроки в нашій дорожній карті заходів щодо зміцнення довіри. Для відновлення миру між Україною та Росією і збереження життів я окреслив переконливий початок нашої подорожі до примирення з конкретними діями для відновлення культурних та спортивних зв'язків. Але попереду ще більше. Приєднуйтесь до мене у другій частині цієї триступеневої презентації, щоб дізнатися про додаткові трансформаційні кроки до миру. Очікуйте на другу частину. Ми розглянемо кроки три та чотири з моїх шести кроків до миру. Україна та Росія можуть допомогти прокласти шлях до миру і врятувати життя. Побачимося в другій частині. Не пропустіть ці наступні два кроки до миру.